Треба запалити отам, закрутити таку яскраву, класну, таку драйвову ціль собі, лампочку, до якої навіть оця дорога буде важкою ніби, але настільки там должна бути така класна ціль, що ви розумієте, для чого вона вам, щоб вам хотілося туди йти оцією важкою стежкою. І от знаєте, на, на рахунок схуднення, чому люди часто не худнуть? Вони ніби хочуть, вони ставлять якусь собі умовну ціль, а вони не розуміють, для чого вони хочуть схуднути. Тобто це десь нав'язано з соціуму, що треба бути худою, треба бути красивою, треба ще щось. А людині, можливо, так зручно, людині так комфортно. Я думаю, ви бачили таких людей, які в тілі, да, дійсно, ну, наче, здавалось би, із надлишковою вагою, але вони настільки себе впевнено почувають, настільки вони себе класно несуть, настільки вони, вони живуть класно, драйвово, тому що вони не живуть для когось, вони живуть для себе. І тоді дійсно це круто. І от коли ти запалюєш, оту закручуєш таку лампочку яскраву, що, блін, я схудну, того, що я буду краще себе почувати, у мене буде офігенніше здоров'я, у мене пропаде одишка, я там буду е, купувати собі офігенний класний одяг. Коли для себе я це роблю, то я дійсно закручу і я дійду оті важкі кроки. Коли я їх розіб'ю, то що є такі техніки мистецтва маленьких кроків, коли ви не, не їсте слона ціляком, а ви розумієте, з якої частини слона треба почати, щоб його комфортно розібрати. Можливо, деяку частину слона взагалі не треба їсти. І тоді, а ми ж собі там малюємо щось таке велике, умовно. І тоді, коли в нас є оця, оця іскра, оця лампочка, оце, оце щось таке, отаке, тоді нам і дорога не така страшна. Тому що дійсно, коли, як кажуть, да, світло в кінці тунелю, якщо ти бачиш це світло в кінці тунелю, то ти і пройдеш через, через цей темний тунель, бо ти бачиш, де світло. А коли ти собі не ставиш отої ліхтарика, отої лампочки, отої щось, то куди ти йдеш? Непонятно, куди ти йдеш. Я йду кудись, а коли не знаю. І тоді дійсно це, це капець-капець. Треба вміти ставити собі цілі, тому що якщо не, немає цілей, немає бажання, немає ресурсу, немає енергії, ну немає, правда, воно є просто вигорання, є перегорання, є щось, я там поставила ціль, ця ціль може бути зовсім.